У самому серці старого міста Чернівці, на одній із найстаріших площ, знаходиться місце, овіяне легендами – Турецький колодязь. Це не просто пам'ятка, це символ виживання. Довгий час у Чернівцях була велика проблема з питною водою. Історики зазначають, що в період турецького панування у вісімнадцятому столітті, коли в місті дислокувався турецький гарнізон, солдати викопали цей колодязь. Це було перше постійне джерело питної води в місті, яке стало критично важливим для всіх мешканців. З цим колодязем пов'язана трагічна легенда про кохання. За переказами, турецький паша, який керував гарнізоном, був вражений красою місцевої дівчини. Він пропонував їй нечуване багатство, але дівчина відмовилася. Засліплений гнівом, паша вирішив помститися. Він видав наказ, за яким містянам було суворо заборонено брати воду з колодязя.
Місто почало
Страждати від спраги, але навіть тоді дівчина не відступила. На очах у всього міста вона підійшла до колодязя і стрибнула в нього. Її жертва вразила всіх. Вражений її відданістю, паша дозволив місту знову брати воду, і колодязь знову став доступним для всіх. Пройшли століття, але краса і норовливість чернівецьких дівчат не перестає зводити з розуму всіх людей. Сьогодні Турецька площа є улюбленим місцем відпочинку для чернівчан та гостей міста завдяки своїй унікальній атмосфері та нещодавній реконструкції. Це місце, де історія і легенди зливаються воєдино, а дух буковинської дівчини-героїні живе і донині.